Ми беремо кредити, і ми ці кредити вчасно, абсолютно чітко, з відсотками повертаємо. І надання нам кредитів не дає права нікому і ніякої ліцензії на позбавлення нас суверенітету.
Ну, оці десятки мільярдів доларів, які ми отримали від...
Послухайте, те, що нам дали, то у нас і в свій час забрали через позбавлення нас ядерної зброї. І Будапештський меморандум – це основоположний документ, який повністю, тотально і безоглядно порушений. І тому Україна сьогодні, по суті, розхльобує те, що ми колись зробили за порадами. І це, до речі, дуже добрий приклад. Нам порадили, а в принципі примусили позбавитися ядерної зброї.
Непоганий приклад, вибачаюся, так.
Ми, ну не ми, а влада, яка тоді управляла, дослухалася, вірніше зламалася під цими вимогами, і сьогодні ми пожинаємо війну. І саме тому я говорю, що український народ мусить сам формувати свої стратегії. У нас для цього достатньо людей інтелектуальних. Український народ мусить мати сильну науку, сильну економіку. Ми мусимо стати мегаіндустріальною країною. Ми мусимо сьогодні на рівні інтелектуальному будувати економіку знань. Ви розумієте, що нічого сьогодні цього не робиться. Нас реально перетворюють в ресурсний чийсь центр. І це сьогодні кожного дня ми спостерігаємо. І тому нам треба повертатися до рівного серед рівних становища України серед всіх європейських країн.